Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу розглянути актуальні події. Ну, думаю, хто чув, багато хто чув, а хто не чув, тому я скажу. Сьогодні фінал Євробачення. Ну, можна по-різному відноситись до цього конкурсу, але все-таки, якщо дивитися на життя світу, то, в принципі, для світу це доволі важлива подія і багато уваги до неї приковано. Ну, відповідно, давайте. Хочу подивитися переможця. Зокрема, що, яке, ну, плюс-мінус, орієнтовно, звичайно, яке місце займе наш гурт творчий, а може і виграє конкурс, чому ні. От. І, відповідно, подивитися на ставки букмекерів. Ну, ось, одну із контор відкрив, де збірна таблиця є. Ну і давайте подивимось, чи може наші виграють, чи можливо букмекери праві. Ну що, поїхали? Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи наш гурт творчі виграє Євробачення у цьому році? Хай скажуть руни правду. Ну, перша руна вже натякає. Ну, Турісас прямий, відповідно. Аж руни не назвав. Так, Іса, Евас, Туріс, перевернутий, Турісас. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там новини по каналу, та й не тільки. Тепер до розкладу. Ну, дивіться, перша руна каже ні. Ні. Блокування ні. Ось, бачите, рух теж, рух, ну, в зворотній бік, грубо кажучи. Це, знаєте, якщо це, ну, умовно, звичайно, ця руна далеко не з цифрою 1 асоціюється, але все-таки на римську одиницю вона схожа, так? Ну, якщо вже так взяти. І ось, бачите, рух від одиниці. Не на неї, а від неї. Ну, тобто, перше місце ні. Ну, Туріса, знаєте, як можливості для них будуть в будь-якому випадку. Ну, для самого гурту, так, нові можливості відкриються, що вони показали себе, будемо говорити, засвітились, ну і, відповідно, діла в них підуть вгору в будь-якому випадку. Гаразд. Ну, давайте спитаємо по букмекерам тепер. Вони нам дають чи то третє, чи то п'яте місце. Ну, давайте так і спитаємо, чи в п'ятірку потрапимо, чи ні. Виграти, бачите, на жаль. Так, дякую за відповідь.
Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи наш гурт «Творчі» у цьогорічному Євробаченні потрапить у п'ятірку кращих? Хай скажуть руни правду. Так, і що у нас тут? А, це вже цікавіше. Беркана. Ага. Добре. Іса, Соло і Беркана перевернута. Ну, руна перемоги нібито, але ми вже подивилися, що ні. Бачите, перемога блокується. Блокується. Ну і ріст, бачите, ріст але в зворотній бік. Ну, деградація в даному випадку, на жаль. А знаєте, що може бути? Да, ну точно, так, точно. Дивіться, що було тоді, здається, 20-й рік чи 21-й, коли був гурт Гоей нас представляв. По глядацькому голосуванню ми зайняли перше місце, а судді нас тоді засудили. І у нас там третє, здається, бо якщо нічого не помиляюсь. От, схоже, і тут така ситуація. По глядацькому голосуванню ми виграємо, але перемогу взагалі в конкурсі нас заблокують. Судді, зокрема, зарубають. Ну, в п'ятірку попадемо. Ну, 50 на 50. Неоднозначні руни. Ну, давайте за десятку спитаємо. Так, дякую за відповіді. Ну, в принципі, руна перемоги впала все-таки, хоч і перемогу нам блокують. В п'ятірку, напевно, таки потрапимо. Ну, давайте за десятку спитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи наш гурт «Творчі» на цьогорічному Євробаченні потрапить у десятку кращих? Хай скажуть руни правду. Гебо, Ейвас, Кано, ну, відповідно, довертаю по часовій, Кано пряма. Що у нас тут? Гебо, Ейвас, Кано. Ну, в десятку 100% потрапляємо. Так, п'ятірка там все-таки, ну, такі трохи неоднозначні руни, хоча руна перемоги падала. Допускаю, що і в п'ятірку можемо потрапити, от якраз на п'яте місце, наприклад. Ну, в десятку точно потрапляємо.
Ну, ось тут партнерство якраз, зокрема. Ну, в даному випадку так, мова якраз про країни, які нас підтримують. Ось Ейвас, бачите, як вихід на новий рівень, це не про оборону в даному випадку. Ну і Кано, добрі новини, удача. Тобто десятка, так, 100%. П'ятірка, ну, імовірно. П'яте місце, скоріше за все, от десь так. Гаразд. Ну, це подивились. Ну, давайте тепер переможців попитаємо. Не хочу кожного дивитись. Ну, давайте по букмекерам. Вони зазвичай вгадують. Не завжди, звичайно. Ну. Так, дякую за відповіді. Є ще цікавіші теми, які сьогодні розглянути, щоб кожного прям виконавця на Євробаченні не дивитись. Добре, ну, таблицю ви не бачите, озвучу. Отже, букмекери дають перше місце Швеція, друге Фінляндія, третє Україна, четверте Ізраїль, п'яте Spain, це Іспанія, якщо не помиляюсь, шосте Франція, сьоме Норвегія, восьме Італія, дев'яте Британія і десяте Австрія. Ну, давайте спитаємо, чи правильно вони, букмекери, думають, що виграє Швеція. Лорін, виконавиця. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в Євробаченні цього року виграє представниця Швеції? Хай скажуть руни правду. Ансус. Ейвас. Отал. Ха, цікаво. Ну, дивіться, Ансус, Ейвас, Отал. Не всі три руни позитивні, відразу кажу. Дивіться, що в нас тут. Є певні нюанси. Розмови про це йдуть. Ось це якраз про розмови, знаєте, про новини. Так, ну букмекери крутять свою роботу. Та й не тільки букмекери. Дивіться далі. Ось, бачите, оборона йде. В даному випадку точно оборона. Ну, як захист, знаєте, своєї думки, захист своєї позиції. Але Отал перевернутий. Ну, як знаєте, як втрата власності. Так? Ну, в даному випадку, умовно кажучи, перше місце — це як втрата власності, так? Кубок там же ж дають. Ну, от про це мова. От я прям глянув на цю руну, прям його побачив. Знаєте, ні. Лорін, скоріше за все, все-таки не виграє конкурс. Добре, а це вже цікавше. О, ну, гаразд, да, давайте спитаємо так, а чи букмекери першу п'ятірку вгадали? Будем, ну, тому що, знов таки, це всіх перебирати. Я, чесно, не дивився. Навіть, знаєте, багатьох перший раз чую. Ну, тяжко робити розклад на те, чого ти не бачиш, не знаєш. Добре, дякую за відповіді. Давайте спробуємо.
О, знаю, як запитати, так, щоб не питати всіх. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи хтось із виконавців, кому букмекери дають від першого по п'яте місце, виграє Євробачення в цьому році? Хай скажуть руни правду. Лагус. Урус. Перт. Ох, аж вилетів. Ну, це так, це про ріг ізобілія, знаєте, про ріг достатку, про удачу. Перт, зокрема, аж вилетів. Звернути увагу. Дивіться, Лагус, Урус, Перт. Прямий. Ну, всі три руни позитивні, всі три руни кажуть так. Отже, ще раз повторю. Перше місце Швеція, це по букмекерам. Друге місце Фінляндія, третє Україна, четверте Ізраїль, п'яте Іспанія. Відповідно, дивіться, ну, хтось із цих п'яти все-таки має конкурс виграти. От. Лорін, ну ми чітко на неї подивились, ні. Все-таки, бачите, перемога в неї, що називається, уходить. От. А так, ну, подивимось. Ну, до речі, якщо самі руни подивитись, ну дивіться, от правильний вектор, так? Ну, руни, зокрема, натякають, що, ну, думаєш в правильному векторі, це мені вони натякають. Ну ось, сила там десь є у когось. Ну, сила, відповідно, сила до перемоги, до правильного вектору, ну, наверх, грубо кажучи, до перемоги, до першого місця. Ну і ось, удача, ріг достатку, так, ну це зрозуміло. Крім там грошової нагороди, там, того кубку, там, слава, признання, ну і так далі, ну і тому подібне. Ну, отже, подивимось. Цікаво, цікаво. Ну, я, напевно, фінал там, здається, дуже пізно, я його вже навряд чи сьогодні дочекаюсь. Ну, а завтра результати подивлюсь, цікаво. Ну, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!